Допродаємо нашу весняну колекцію. Залишилося три килимочки в зеленому кольорі, розмір 2 на 5. Ціна згодом, ціна буде супер. Турецький килим, фабричний, 2 на 5 з центром, з квітами. Подивіться, будь ласка. Подивіться, яка краса! Бомбезний. Це килимочок легенда. Зараз таких розмірів немає готових. Центр ніби як зеркало, ніби як бабусине зеркало, квіти. Подивіться, як гарно вони компонують в цьому килимочку. Зелені відтіночки, приємні зелені відтіночки, в темненькій зелені, яка зовсім не марка. В турецькій ковровій основі. Виробник де Туреччина, гляньте, будь ласка, 320 щільність вузлів, розмір 2 на 5, якість перлина. Шикарні килимочки, всього їх є три штуки, по дуже гарній ціні. Як вам? Ще не слідкуєте за нами? Обов'язково слідкуйте, тому що килимочки майже кожного дня викидаємо тільки по розпродажу. 2 на 5, навіть не хочеться з ними прощатися. Стільки ми вже їх продали, а це поїде зі супер знижкою. Звертайтесь.